Чи то скандали не можуть без Сергія Бабкіна, чи то він без них. Але нині вони в інфопросторі виступають лише в дуеті. Влітку 2023-го один розгорівся через те, що під час благодійного концерту в Майамі Бабкін разом із гуртом «5'nizza» виконував російськомовний варіант пісні «Солдат». Це попри те, що ще 2022-го було написано українську версію старого й улюбленого хіта.
Я солдат, повір, ти не хотів я війни, це вона заповнює ефірну орбіту.
Одним із тих, хто публічно прокоментував цю ситуацію, став колишній коханий акторки Ксенії Мішиної, комік Олександр Елерт. Чоловік нині мешкає в Америці, тож мав змогу відвідати виступ під час американського туру й послухав того самого солдата. Я було почав підспівувати, але зупинився, бо який я нахуй солдат. Бабкін та Запорожець на сцені теж ніякі не I'm Soldier. Це що за маячня? Що це за сюр та стид? Ця пісня є у гурту в перекладі із сучасними акцентами та тегами. Чому не пушити її? Власне, на те саме чому відповідь довелося шукати менеджеру гурту «5'nizza», а за сумісництвом дружині Сергія Бабкіна Сніжані.
По-перше, гурт і творчість Сергія Бабкіна – це різні творчості. По-друге, пісня «Солдат П'ятниця» і пісня «Солдат Бабкіна» – це різні пісні. «П'ятниця» не виконує україномовного солдата, Бабкін не співає російськомовного. У хлопців немає часу, аби виправдовуватися перед вами, тому що свій час вони проводять з користю для ЗСУ.
Ледь встигла Сніжана як-не-як вгамувати цей скандал, як розгорівся новенький. Бабкіна спіймали на співпраці з росіянами. У мережі з'явилася інформація щодо організації його закордонних концертів причетні представники країни-агресора. А квитки на виступ Бабкіна у чеській столиці взагалі начебто спершу можна було купити лише через онлайн-сервіс, заснований у РФ. Коли про це стало відомо і здійнялося трохи галасу, платформу для продажу білетів змінили. Але, як то кажуть, питаннячка все одно залишились, і відповідати на них знову довелося Сніжані Бабкіній.
Я перепитала, чи мають до нашого концерту стосунок якісь російські компанії, на що отримала таку відповідь. Квитковий оператор зареєстрований у Великій Британії, але серед інших країн має представництво і в Росії. В ідеальному варіанті було б гарно, якби жодна компанія не мала представництв у терористичній країні, але, на превеликий жаль, поки що це не так.
І поки дружина відбивалася від хейту, сам Бабкін взявся творити. Запросив у гості музу і написав сатиричну пісню під назвою «Зрада». Це така собі реакція зірки на постійні звинувачення на його адресу. Назва інтригує, чи не так? І це ти ще тексту не чув? От послухай.
А чи не заплуталися ми, рідні, у термінах, а чи не зазираємо таким чином у темряву? Чи не надто забагато сили йде заради зради, чи не стаємо ми нацією, схожою на стадо?
І знову понеслося. Зокрема, слова «чи не стаємо нацією схожою на стадо» викликали у слухачів небувалу реакцію. Такий сарказм у виконанні Бабкіна далеко не кожному припав до смаку. Тож артист отримав не менш їдкі коментарі у відповідь.
Я не думала, що можна в одній пісні заохочувати споживання руснявого контенту, висміювати традиційну українську культуру, зневажати військових на нулі недолугими порівняннями і казати, що зросійщеність – це норм. Я в 2007-му. Бабкін митець і крутий музикант. Я в 2023-му думала, що вже бачила малоросійське дно, але знизу постукав Сергій, який сидить в Європі і розповідає українцям про зраду.
Як був нікчемою, так і залишився. Ох і гостро, погодься, але треба сказати, що місця у таборі адвокатів музиканта теж не були порожніми. Ті, хто люто хейтять Сергія за цю пісню, просто підтверджують її актуальність. Хороша пісня і просто в точку.
Ми дійсно перенесли фокус на пошук зрадників всередині країни, коли наша ціль – це вистояти і перемогти.
У діалог чи швидше дискусію з аудиторією вступав і сам Бабкін, радячи добряче вслухатись у зміст тексту, перш ніж робити висновки. Послухайте цю пісню ще раз, а якщо після того буде щось незрозумілим, раджу послухати ще разочок. І не просто послухати, а ще й прислуховуватись, а ще думати. Подібні коментарі Бабкіна на адресу слухачів змусили й реперку Альону Альону взяти слово.
Шановний, ваша образа на пред'яви людей у вашу сторону затьмарила вам очі.
До речі, крім Альони Альони, на трек із неоднозначною репутацією відреагувала співачка Марія Бурмака, яка й собі опублікувала емоційний пост.
Те, що Бабкін написав, це безсовісно і показує абсолютне незнання історії, нерозуміння причин і наслідків та бажання всидіти на двох стільцях, що просто аморально зараз.
Бурмаку підтримала ще й продюсерка Олена Мозгова, яка у своїх висловлюваннях на адресу Бабкіна була ще більш різкою.
Цілком погоджуюсь з Марією. А ти, Бабкін, ти так ніхі не зрозумів. І таких Бабкіних, на превеликий жаль, ще дуже багато. Але лупаємо скелю далі.
А от колега Мозгової продюсер Михайло Ясинський озвучив трохи іншу думку. В інтерв'ю Славі Дьоміну для його YouTube-проєкту продюсер Полякової ту саму зраду Бабкіна назвав.
Це навіть не пісня, це така заявка, знаєш, ну це маніфест. Але для мене, особисто для мене, що це означає?
Це означає певну моральну відповідальність за те, що ти кажеш своїй аудиторії.
А на питання, чи є в музиканта майбутнє в українському шоу-бізнесі, після такого зазначив.
У будь-якої людини, в якій є талант, а в нього він великий талант, є майбутнє. В нього потужні тексти. І зверніть увагу, яка красива мова навіть в цьому тексті.
До речі, про текст зради. До нього теж є питання. Допитливі користувачі мережі констатували, це, як то кажуть, уже було. А саме у поета-сатирика Юрка Космини. Той ще 2016-го написав поезію під назвою «Пісня про інформаційний простір» і навіть публічно її виконував.
Не ходить метро на масив винограда. Зрада. Ні, не зрада. Модель на Гуччі і Прада. Зрада.
Ну як, знайшли 10 відмінностей? До речі, чи знайшов їх сам Бабкін, поки що невідомо. Але нещодавно у своєму інстаграмі він вкотре прокоментував ситуацію, у яку потрапив.
Я очікував бурхливу реакцію, але, чесно кажучи, не міг собі уявити, що вона буде настільки бурхливою. Друзі, дорогенькі мої, дякую за те, що підтримуєте мене в цей час. Для медіа і для всіх, хто пісню зненавидів або зненавидів мене після прослуховування цієї пісні, я в пості дав відповіді на головні звинувачення. Саме відповіді, не виправдовування.
Відкриваємо той пост і от що там читаємо. Ця пісня не є ніяким висміюванням української ідентичності. Це не радіо в маршрутці. Якщо не хочеш слухати, не слухай. Але тисячі людей, яким було начхати на всі інші пісні, прийшли і написали, що пісня і я лайно. І що як я можу, якщо я не на фронті, не в Харкові, не в Україні, якщо тварюка, яка щось не те співає. Я буду далі співати, писати пісні і грати концерти, бо є люди, яким це потрібно. Наразі скандал із Бабкіним ще і горить, і димить. Та чи перегорить він, як думаєш?